Невідомі у балаклавах влаштували стрілянину поблизу багатоповерхівки у Запоріжжі. Подія сталася ось на цьому місці 13 серпня. Як повідомила речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко, чоловік, в якого стріляли, дістав поранення руки.
Із квартири буквально 6-7 пострілів, дуже гучні. До вікон не підходили, так як думали, що це стрільба десь по шахедах, а оказалось стрільба тут у дворі. Оце все, що я бачу. Зараз слухів ходить багато. Спочатку петарди казали, потім стрільба казали. Когось вроді поранили. Це все, що я знаю.
Не, тут никого. В магазине все спокойно было, на улице також. Пока ничего не известно. То, что говорит, люди приходят, сами спрашивают. Кто говорит, что там на разборки между собой устраивают.
Аби знайти нападників, у місті ввели спеціальну поліцейську операцію. Одного зі стрілків затримали поруч з місцем злочину, ще одного менш ніж за годину в іншому районі міста. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження, яке правоохоронці кваліфікували як замах на умисне вбивство, повідомили в Нацполіції області. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.